Колеги, мої вітання. Значить, що у нас? Хто вологу закриває, но кум поїхав тільки що, провоцирує, кажу мене. А я ось, дивіться, з бульдозером. Шурую, зараз покажу, що. Так, дивіться, своїм драконом на GENERAL, це ще показував в попередньому відео. А, зварив собі такий от через рамку. Зварив собі бульдозер. Красота. Так, і поки біля Нью-Холланда, дивіться, що ж хочу показати, мигалочка. Harvest Group прислали мені. Так, значить, дивіться, стоєчка оригінал, ну як оригінал, заводська, не конкретно під New Holland, але чітко іменно під любі трактора. В общем, отак прикріпив. Все, мигалка галогенова, класно світе, все, крутяк, в огнях. Так, в общем, що, гайда покажу. Це ж пшеничка ось наша, дивіться. Приїдемось на днях вносить добрива. І дивіться, що я тут понароблював. Пацани, бачу, воно зарпалами займаються, а я ось гля, що понароблював. Оце тернаки отакого були, ось, ось так. Позагортав їх. Красота, просто красота. Тепер тут просвіт, тепер з сівалками можуть проїжджати, не заїжджати до мене в поле. І навіть якщо калюшки будуть, я по-свіженькому позаділував, щоб нормально було їздити. В общем, оце таке понароблював. Обалденно. Наскільки легко от на фронтальному, коли виходить далі, ти його загорнеш. Та ти що, тут молоднячок, тут раніше ми горнули, молоднячок не хоче згризати. Ну, то нехай. Ще потім якийсь раз теж приїду там та заділаємо. В общем, отак от. Тепер тут дорожній просвіт такий, що йоханий бабай. Мені аж самому нравиться. Клас. Це ж можна тепер тут став собі, заправляй, нікому не мішай. Та, обалден. Ну, давайте пшеничку подивимося. Що тут на пшениці? Ось такий вид у неї. Так, сіяли два через один. Ось такий вигляд. Волошка ще є тут. Якраз зайдемо, то ми його внесемо добрива тут. Все так покущилося досить непогано. Сподобалося, бо деякі, бачите, повилітали рядочки. Бо датчиків немає. Там забило, там шланга випала.
Є пропуски. Ну то нічого, зато буде нормально. А, як площа живлення буде гарна. Тут ось такий от фон пшениці. Класно. Класно, перезимувала вона чітко. Ніяких зауважень, морози витримала. Ще воно закриємо на ній і вологу таким образом. Ну, одним словом, буде отак от. Ну і що, гайда ще покажу. Мені прийшла партія е- соняшника. Зараз розпаковочку зробимо, подивитись. Так, колеги, дивіться, прийшла посилочка мені від Ангеліни. Компанія Агро-ритм. Так, зараз ми розпечатаємо, подивимося, що за насіння нам прийшло. В общем, що, народ, дивіться. Я сам не знав, який соняшник. Ангеліна предложила мені е, свій соняшник. Дали нам на пробу п'ять мішечків. Дивіться, Бомонт. Що у нас тут екстра йде, виходить, в калібровках. Обработано ікс ель. Максим, так. еф один. Ну, це то в Агро-ритм. В общем, так, відповідальні, хто тут. Так, що у нас тут ззаді? Так, ззаді тут є ось штрих-коди. В общем, для того, щоб знайти каталог і YouTube посилання. В общем, що? Отакий соняшничок. Розпечатувати я його не буду. Уже при посівній тоді подивимося. Цей рік у нас буде типу демополя. Подивимося, що у нас вийде. <clears throat> Ну, це якось так. Так що, народ, а, обов'язково вподобаєчку. Я вступив а, в ряди а, секти топ-менеджера Ангеліни. В общем, так. Будемо висівати, будемо пробувати. Так що так. Ангеліні ж, звичайно, величезне дякую за те, що надала нам посівні соняшничку. В общем, будемо пробувати, будемо висівати. І я сподіваюся на те, що ми отримаємо гарний результат. Так що підготовка і все остальне буде просто клас. Так, що, народ, сам цього не ожидав. Дивіться. <laughs> Все, сезон відкритий в мене. Польові роботи розпочалися. Так, гляньте, з восьмерочкою бороною. Бо з моєю десяткою, ну, верніше одинадцятою, там одинадцять борін, тут вісім. Це що ем те зе тягав. Коротше, ну для городів що ще надо. Надо, щоб була розкладна борона, ото саме краще. Значить що, мужики, не, не, не очікував вообще, що я сьогодні буду щось робити, закривати вологу в цьому плані. Але вже все, треба пекти повним ходом. Ось оранка, дивіться, яка. Тут не скажеш, що тут оралося. Розсипалося так. Ось пройшов.
Працюю Нью Холландом. Дуже, звісно, сравнительно з МТЗухою. Легше, легше на організм, хто там не говорив. Бо багато ж е, відео знімав про трактора, там і була дискусія щодо е, того чи іншого трактора. От уже все одно впиралися всі в МТЗ, от МТЗ, МТЗ. Ну, хто я знає. Я можу, в принципі, до кожного, я побачив багатенько тракторів на власні очі, я можу кожного рознести реально там по трактору, іменно тих, яких я дивився. Є до чого доколупатися, в общем, так. І поэтому я працюю не МТЗухою, а Нью Холландом. Тому що воно набагато легше. Так. В общем, що, за слідом топче капітально. Як не крути, але що ж, треба вологу закривати, бо вона улітучується, дощів щось там на один день предвіщається, а там більше покамість немає. Жара вале двадцять плюс градусів. То, в общем, треба бігом накривати це все діло. В общем, так. Не по автопілоту ходжу я тут, бо немає де розігнатися, розвернутися для автопілота. <laughs> То якби там дисковка, ще да. А з великою бороною не бачу сенсу. Ну, ґрунт такий, що коників ліпить можна. Ну, він ще не зовсім зрілий, я вам скажу так. Далеко не зовсім зрілий. Ну, верхній слой розбиває пух. Просто красиво, дуже красиво. Тут у нас сойка була, приоралася. Капітально. Так, ну що, я попер. Гляньте, як за слідом. Все тоді. Всім дякую за увагу. Ви ж не забувайте лайкос, вподобайку, кому як зручно. Підтримати канал. Ми будемо працювати і вам гарної роботи. Бачу, печуть уже народ. Капітально. Капітально. Ось так це все тіло виглядає. Синій до синього.